Глядачі, всім доброго дня. Ми в Аврорі йдемо, подивимося, що нам пропонує цей даний магазин. Взагалі з солодощів, з чаїв, з кавів, дуже багато різних є тут прикольних взагалі товарів, так що йдемо разом подивимося, що цікавого є. Вершки до кави п'ятдесят п'ять гривень за двісті грамів. Вершки до кави п'ятдесят сім гривень такі, двісті грамів. Так. Кава розчинна сто дев'ять гривень на акції. вісімдесят грамова. Кава Якобс на акції сто чотирнадцять гривень за п'ятдесят грамів. Чай трав'яний двадцять дев'ять гривень за тридцять пакетиків в упаковці. Чай чорний двадцять п'ять в упаковці сорок чотири гривні. Чай чорний ось такий дев'яносто дев'ять гривень. Чай сорок сім гривень на акції з двадцять дев'ятого дванадцятого по одинадцяте нуль перше. Кава розчинна карамель сто тридцять дев'ять гривень за сто грамів. Пакетик Маккофе шість гривень на акції він зараз. Акція діє по тридцять перше дванадцяте. Чай з обліпіхи за п'ятдесят грамів дванадцять гривень. Літо з смаком вишні. Суміш два гривні ось така. Якобс три в одному. сім гривень за пакетик. дванадцять і три грами. Ірландські віскі. Значить, він проб'ється. Пробився дев'ять гривень, тридцять п'ять грамів. Якобс. Кава розчинна. сімнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень чай чорний за сто грамів. Кава заварна двісті шістдесят дев'ять гривень на акції. Акція діє з двадцять дев'ятого дванадцятого по нуль четверте нуль перше.
Якобс розчинна сто дев'яносто дев'ять гривень за сто грамів. Ось така. Старого Львова кава сто тридцять дев'ять гривень. Дуже, до речі, смачна кава, двісті грам. Кава Старого Львова за сто грамів сімдесят чотири гривні. двадцять дев'ять гривень ось такий болонез. Соус, соус соєвий класичний. Коштує двадцять сім гривень ось такий. Чай. Чай пакетиками. Так, де його штрих-код? сто тридцять, сто три гривні, перепрошую. тридцять два пакетики в упаковці. Він в асортименті. Чаю, в принципі, є багато.
Є зустрічі, які
Такі новорічні цукерки. На акції. Акція діє з двадцять дев'ятого дванадцятого по одинадцяте нуль перше, п'ятдесят дев'ять гривень. Це гарно. Це тільки ця сама баночка стільки коштує, напевно, що дуже класно. Так по-новорічному дуже гарно. Цукерки вісімдесят вісім гривень за двісті п'ятдесят грамів. Арахісовий карамеллю. Дитяче харчування таке яблуко. двадцять гривень. Акція діє з двадцять п'ятого дванадцятого по тридцять перше дванадцяте за дев'яносто грамів. Цукерки м'які, лукум класичний. Ось такий. тридцять чотири гривні вони коштують. Ну, виглядає смачно. Такий лукум. Так, напої безалкогольні соки. По Біола по дев'ятнадцять гривень. Поряд з ним напій вітамін. Лайф тридцять один гривень. Так, Кентар Біола сімнадцять гривень сочки. Сік не с-, так, яблуко Вінні, де він є? Не бачу. Давайте подивимося, яка його ціна. Тут не пише нічого. Він зараз на знижці по дев'ять гривень такі засочки. Напій соковий двадцять гривень ось такий. В ЖБ банці. Асортимент товару дуже великий. А що ще цікаво є в наступному відео, не забудьте підписатись і переходьте на наступні відео. Всім дякую, до побачення.